Всесвітній день трансплантології відзначається щорічно 6 червня, аби привернути увагу суспільства до важливості донорства та трансплантації органів. Цей день започаткований Всесвітньою організацією охорони здоров'я в 2005 році. Трансплантології як науці вже майже 150 років. Так ще в позаминулому столітті медики з'ясували, заміна органів може стати одним з методів порятунку людей. Також цей день є вшануванням пам'яті донорів органів та їхніх сімей. На Вінниччині першу трансплантацію провели в грудні 2021 року. Тоді пересадили нирку від матері сину. Вінницька обласна клінічна лікарня імені Пирогова ввійшла в топ-10 кращих закладів України за кількістю проведених трансплантацій. Про це ми й поговоримо із Ярославом Мостовичем, заступником медичного директора з розвитку трансплантології Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова. Мої щирі вітання вам.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про важливість трансплантації сьогодні.
Ну, важливість трансплантації важко переоцінити, тому що ті люди, які потребують трансплантації, ті, які стоять на лист очікування, це їхній останній шанс на порятунок. Коли медицина вже вичерпала всі можливі методи для лікування, і коли вже кажуть, що ми вже більше нічого не можемо зробити, вам треба йти до трансплантологів, ставати в лист очікування. Тому це останній шанс для людини, щоб вилікуватись. Тому важко взагалі переоцінити важливість самої трансплантології.
Пане Ярославе, скільки людей вдалося врятувати саме завдяки трансплантації за 2003-2024 роки лише у Вінницькій області?
Ну, лише у Вінницькій області це вже 24 людини, тобто це було 16 виконаних трансплантацій в 2023 році, і зараз на даний час 8 успішних виконаних трансплантацій. Це в цьому році ми пересадили 7 нирок і одне серце. І хочу зауважити, що це всі трансплантації від померлого донора.
Скільки людей стоїть наразі в листі очікування по Україні і у Вінницькій області знову ж таки?
Ну, по Україні вже перевищує 2,5 тисячі осіб, а в Вінницькій області на нашому листку очікування близько 60 людей очікують на трансплантацію. Це нирки, печінка та серце.
Скажіть, будь ласка, чи може людина давати пожиттєву згоду на донорство? І як це відбувається? І наскільки люди розуміють і йдуть на таке?
Так, людина може дати прижиттєву згоду. Для цього потрібно звернутися до трансплант-координатора при будь-якому центрі трансплантації, ну, фактично з ним скомунікуватись, чи, можливо, там записатись на прийом, взяти з собою паспорт і оформити згоду на посмертне донорство. Хочу зразу зауважувати, що ця інформація, вона є закритою. Вона вноситься в спеціальну систему з обмеженим доступом, тобто туди немає ніхто доступ, окрім визначених осіб. Так, звісно, людина може це опублікувати, сказати, що вона написала згоду, але без неї ніхто це не опубліковує. І потім вже, якщо стається якась раптова подія, тоді лікарі можуть передивитися, відкривається доступ, можна передивитися, чи людина давала згоду на посмертне донорство. Наразі у нас є люди, буквально на цьому тижні до нас звернулася особа, яка писала згоду на посмертне донорство, і я завжди радію, що у нас люди так вже взнають про це і відносяться до цього дуже позитивно, тому що наші органи, вони потрібні нам тут на землі, там в могилу вони там нам не потрібні.
Про те, як ми можемо врятувати життя в силу різних обставин, про Міжнародний день трансплантології, наскільки це важливо сьогодні, ми говорили з Ярославом Мостовичем, заступником медичного директора з розвитку трансплантології Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова. Щиро дякую вам, пане Ярославе, і всіх ваших колег із цим днем вітаю. Продовжуємо наш випуск.